Вітаю! В ефірі телепроект сімдесят дві години про велике церковне свято Стрітення. Стрітення. Як ви це розумієте? Яка перша аналогія у вас виникає? Зазвичай, як показують опитання, перша аналогія зустрічається зима з літом. п'ятнадцяте лютого, близько Масляниці, інші свята не церковні. І зустріч зими з літом до неї ще далековато, хоча лютий такий теплий. Це інше, абсолютно інше. Стрітення – це велике церковне свято. При оказі нагадаю, що п'ятнадцяте лютого – це день виведення радянських військ, наших воїнів із Афганістану. Паралелі з сьогоднішнім день, днем великим. Не будемо про це. Стрітення є аналогія і щодо воїнів-афганців. Але Стрітення – це велике церковне свято, і про це розповість вам отець Володимир.
п'ятнадцятого лютого, це буде у понеділок, ми будемо святкувати Стрітення Господнє, свято, дванадцяте свято, яке є великим святом тим, що сорок днів після народження Ісуса Христа до храму принесли жертву, старозавітню жертву принесли Марія і Йосиф, і принесли сина і жертву двох голубів для того, щоб виконати старозавітній закон. І коли їх зустрів праведний, благочестивий Симеон, який, взявши на руки Ісуса, і сказав: «Нині відпускаєш раба твого, владико, за словом твоїм з миром, бо побачили ми очі твої спасіння перед лицем всіх людей». Ці слова завжди говорять під час того, як після охрещення дитини зробляться вводини кожної дитини. Ці, ми, священники, говоримо ці слова. Цього дня ми вшановуємо це свято і бачимо цю таку ем, прообраз того, що праведний Симеон, він ще був ще тлумачем, Птолемей другий Філадельф у Єгипті, який захотів, щоб було перекладене Святе Письмо на, це зі святого передання ми знаємо, що було перекладено на грецьку мову, що він розумів. Було сімдесят, він входив у число сімдесяти двох тлумачів, які повинні були перекласти Святе Письмо Старого Завіту на грецьку мову. І коли він перекладав слова з грецької з єврейської мови на грецьку, слова там, де діва зачне у плоті, то побачив, то з'явився йому, і він хотів змінити діва на слово жона. І коли він це змінив, хотів змінити це слово, його затримав рука ангела і сказала, що не змінюй написане. І він не змінював цього, а залишив так, як було. І сказали, що ти не будеш, не будеш, не помреш до тих пір, доки не візьмеш на руки Месію.
І коли він узяв Месію вже у той час, коли вже ствердились ті руки, коли він приходив кожен раз у Єрусалимський храм для того, щоб зустріти Месію, і коли він зустрів, він через деякий час відійшов і помер. Прожив праведний Симеон триста шістдесят років, і це дуже великий довгий час на той час був. І коли він прожив, він виконав ту місію, яку повинен, повинен був виконати, за те, що не повірив у ті слова, які були в словах пророка Ісаї. Але що ж ще нам нагадує це свято? Це свято переходу Старого Завіту на Новий Завіт. Це свято, яке робить е, певний перехід, тому що Старий Завіт закінчувався, те, що ми виконувався Мойсеїв закон, був в Старому Завіті був Мойсей, у Новому Завіті вже став Христос. У Старому Завіті було жертвоприношення тварин, а зараз на сьогоднішній день у нас є жертвоприношення кров, є безкровне та є таїнство Євхаристії. Так, як, так само, як і було Мойсеїв закон, а у нас на сьогоднішній день є Євангеліє. Новий закон, євангельський закон, новий завітній закон, який має сьогоднішня кожна людина. Тому це є був перехід від Старого Завіту у Новий Завіт. Тому це свято прообразує те, що ми бачимо свідомість то людей, що святкуючи це свято, вони приходять на свято і освячують свічечки, освячують, є такий обряд, як освячення свічечок і водички, і ці свічечки запалюють у час негоди, у час різного негараздів, для того, щоб людині було легше на душі. І людина собі додому освячує ці свічечки спеціально, тому що Господь, що вони прообразують ці свічечки, що є Господь є світло для світу. Він погасив це світло поган, яке було на той час, і прогнавши поган, Він відкрив серце людини для світла. І тому це світло ми несемо у свої домівки, несемо і запалюємо також свічечки, робимо перші певні внески у своє життя. Це є прообраз цього. Тому оце свято запрошуємо всіх у храми для богослужіння, освячення свічечок і найголовніше молитви, просити у Господа, щоб Він дав нам краще життя, щоб ми були люблячими синами і дочками нашої країни, нашого Господа і бачили не тільки погане, як бачать сьогодні на сьогоднішній день люди у інших, а тільки бачили добре. І коли буде більше цього добра, то буде віра краща. Тому хай ця віра і надія, любов буде у кожного серці і дає наснаги і терпіння в кожному житті.